Добрий день, дорогі шанувальники футболу, з вами Паша три D, і я сьогодні покажу, як скачати пес шістнадцять, і до нього є патч, патч Евро дві тисячі шістнадцять. І так, нам треба скачати D P файл, File List Generator V один точка шість. Нажимаємо на кнопочку скачати торрент. Так, воно скачалося. Потім нам треба скачати D L C два точка нуль для пес дві тисячі шістнадцять. Там будуть нові пакети форм для клуб та збірних десь сто штук, вісім нових пар бутс, офіціальні м'ячі дві штуки. Ось, бачимо. Нажимаємо на кнопочку скачати. Ну, скачати торрент. Так, дальше. Офіціальний патч один точка нуль шість для пес дві тисячі шістнадцять. Треба скачати. Це тут буде, щоб можна було б грати в дивізіонах. Ось нажимаємо на кнопочку скачати торрент і скачуємо. І потім нам осталося UEFA Euro дві тисячі шістнадцять D L C три точка нуль для пес дві тисячі шістнадцять скачати торрент. Так. Тут буде режим UEFA Euro дві тисячі шістнадцять, обновлені моделі лиць, добавлені стадіон, Стад де Франс, обновлені дизайни форм, добавлено десять моделей бутс, добавлено два типи м'яча. Так, і скачаємо через торрент. Так, ну тут можете прочитати. Мені пишуть, що там вилітає гра. Ну, то брехня. Так, і от. Починаємо. Так. Відкриваємо пес дві тисячі шістнадцять офіціальне D L C три точка нуль. Копіюємо D T вісімсот. Копіювати. Так, знаходимо, де гра. Я забув, де, де в мене гра. Так, ось пес шістнадцять. Download. І ось сюди. Вставляємо заміни.
Так, копіюється. Це у нас копіюється. Так. Що можна ще сказати? Говоріть, які мені е, і грати. Що мені грати? P S чи FIFA чотирнадцять У П Л. А, а следующее відео буде про У П Л. Так, так, то потім. Так, далі. Що ми робимо? Так, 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 так. Так, це закриваємо. Далі. пес дві тисячі шістнадцять офіціальний патч один точка нуль шість версія. Так, оце копіюємо. Так, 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 щось у мене. Так, копіюємо папочку, де, у вас, де ваша гра встановлена. І ось, нажимаємо "Вставити" і заміни. Так, у нас це все зроблено. Тепер, що нам треба зробити? Тепер заходимо. Наш генератор D P File List Generator. Так, я поки що поставлю на паузу. А ні. Так, ось відкрилась у нас папочка така. Нажимаємо Choose Patch. Так. Зараз відкриється. Що нам надо, що нам треба зробити? Заходимо, де ваша гра встановлена. Нажимаємо, ну, у мене Games, P S шістнадцять, Download, ОК. Так, потім нажимаємо на це D L C, нажимаємо D L C V один точка нуль. Нажимаємо на нього, нажимаємо так. Save. Generate. О. І все, у нас все встановлено. Якщо я вам поміг, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все. Всім пока.